Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Я хотів би представити вам техніку з'єднання деревини, яка називається кишенькові з'єднання. Її в 1990 році винайшла компанія Kreg. Сьогодні існує безліч компаній і брендів, які виготовляють пристрої для кишенькових з'єднань. У мене тут є більшість пристроїв від бренду Triton, але також рішення від деяких інших менш відомих брендів або зовсім безіменних. Принцип у всіх схожий. Коли з'єднуються два шматки, в одному з них свердлиться здебільшого сліпий отвір під кутом 15 градусів. Він насправді нас не зовсім сліпий, тому що продовжується лише тонким отвором для стрижня шурупа. Ці два частини прикладаються одна до одної. У кишеню вставляється шуруп і вкручується в іншу частину. Вона не просвердлюється заздалегідь, використовується самонарізна здатність цього шурупа. Ця техніка, як і все на світі, має своїх некритичних прихильників і противників. Я належу до третьої групи, тому я її ні не засуджую, ні не звеличую. Просто вважаю, що десь її використовувати доречно, і я з вигодою це використовую, а в інших місцях це недоречно. Тому я беру з цього лише найкраще, а саме швидкість виконання з'єднання, його міцність і певною мірою якусь універсальність. Його недоліком, особливо з точки зору критиків, є те, що в дерев'яну конструкцію ви вносите якийсь сталевий з'єднувальний матеріал, або те, що з'єднання зазвичай видно, точніше після нього видно певні сліди. Тому зручно використовувати це з якоїсь непомітної сторони. Часто це використовується, наприклад, для з'єднання якихось рамок. Це швидко, чисто, ефективно, коли це ззаду і з лицьової сторони ви нічого не бачите. Коли ви вкручуєте шуруп, то отвір потім можна закрити дерев'яною заглушкою або так, щоб заглушки створювали певний колірний контраст з основним матеріалом. Існує кілька способів з'єднання, або ви з'єднуєте це лише на шурупи, що, по суті, створює розбірне з'єднання. Ви також можете змастити клеєм краї цих двох частин, затягнути їх шурупами, а після висихання клею знову видалити шурупи. Таким чином, ви позбавите найбільших критиків аргументу, що там залишаться шурупи. У будь-якому випадку там все одно залишаться отвори, які потрібно якимось чином заповнити. Або це комбінація обох цих методів, тобто ви і клеїте, і вкручуєте, і залишаєте шурупи як страховку та елемент міцності.
Якщо у вас взагалі немає досвіду з цими з'єднаннями, я б рекомендував вам дійсно якийсь простий пристрій за кілька сотень гривень. І тільки коли він себе виправдає, розглядати покупку якогось складнішого пристрою, який може коштувати навіть кілька тисяч гривень. Я б розділив ці пристрої на мобільні та стаціонарні. Мобільні зазвичай маленькі, і ви можете їх фактично розмістити де завгодно. Це зручно, ви можете дістатися з ними куди завгодно, але вони не підходять для, наприклад, більших серій отворів. А потім є настільні, які ви закріплюєте на робочій поверхні, вставляєте в них матеріал і свердлите. Вони особливо зручні, якщо ви робите велику кількість отворів і, можливо, в однакових за розміром деталях. Для такої якби малосерійної виробництва вони безумовно варті уваги. Я б рекомендував спочатку придбати дешевший маленький пристрій, а вже коли цей метод себе виправдає, тоді можливо розглянути варіант з дорожчим настільним. Потім у вас все одно залишиться цей мобільний, і ви зможете з вигодою використовувати його там, де настільний застосувати не можна. Наприклад, нещодавно мені потрібно було закріпити дошку або брусок між двома стельовими балками, і я не міг свердлити вгору в стелю. Мені потрібно було фактично прикрутити це збоку до цих балок. Ну і там найпростіший пристрій для кишенькових з'єднань став у нагоді, і це було ідеальне рішення. Щоб не забути, існують також різні модифікації, коли один виробник робить ці отвори не для свердла діаметром 9,5 мм, а для свердел діаметром 6, 8 і 10 мм. Думаю, що саме цей пристрій можна було б з вигодою використовувати так, щоб отвір просвердлити повністю наскрізь і в протилежну частину. І замість сталевого з'єднувача ви можете забити туди штифт, будь то шістка, вісімка або десятка, що також є досить цікавим рішенням. Ну а потім є ще один пристрій, який фактично балансує між мобільним і настільним, тому що з нього можна вийняти свердлильну втулку. І там навіть є можливість налаштувати різні кути, тому вам не потрібно свердлити тільки під кутом 15 градусів. До всіх пристроїв для кишенькових з'єднань від бренду Triton входить також стартовий набір аксесуарів, де ви знайдете спеціальне свердло діаметром 9,5 мм із звуженим кінцем, з муфтою, яка служить як глибинний обмежувач, потім спеціальний довгий біт, набір шурупів і також дерев'яні заглушки. Ці шурупи на перший погляд виглядають трохи особливими, але насправді вони досить звичайні. Вони мають лише самонарізний кінчик, знизу плоску головку, тому що патайна могла б розколоти матеріал, а зверху мають привід Робертсон, тобто внутрішній чотиригранник, але це лише тому, що він є звичним в Америці.
Цілком добре ці шурупи можна замінити якоюсь іншою альтернативою, яка вам ближча, доступніша, приємніша, наприклад, з хрестовим приводом або з приводом Torx. І діаметр цієї головки не повинен бути більшим за 9 мм. Важлива також довжина, яка обирається залежно від товщини матеріалу, в який ви свердлите, а також залежно від товщини, точніше ширини, того протилежного елемента, щоб шуруп не пройшов наскрізь. Якщо ви будете робити більше отворів, якусь більшу серію, безумовно варто мати два акумуляторні шуруповерти, мачете один з вищими обертами для свердління і другий з нижчими обертами для закручування. Посилання на всі продукти, які з'явилися у відео, ви знайдете в описі нижче під відео. Дякую, що дивилися. Бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням чекаю на нову зустріч у майстерні uni-max.